В Южному з 7 по 10 лютого очікуються складні погодні умови. Ожеледиця на всіх дорогах змушує людей поводитися обережніше. Як з цією проблемою справляються комунальні служби, дізнавалася Поліна Макуха.
Дощ і мороз перетворили дороги Южного на каток. Пісок і сіль – головна зброя проти ожеледиці. За день працівники комунальних служб посипали дорогу двічі. Незважаючи на мороз і сильний вітер, двірники забезпечують вільне пересування містом.
Даже если на выходные обледенение сильно, нас вызывают. Когда снег був, ми чистили. Полный рабочий день.
Благодарили вчера, посыпали, то благодарили люди, что мы посыпаем, что мы так с утра работаем.
Наша знімальна група вийшла на вулиці міста та поспілкувалася з южненцями.
Ходить сейчас очень хорошо, службы города Южного работают, все песочком посыпано. В таком году еще не было такой чистоты, и так все вовремя сделано.
В основном везде посыпано.
Не скользко, конечно, уже намного проще ходить, но все же лучше, наверное, воздержаться и посидеть дома, если есть возможность.
Вулиці Южного продовжують посипати піском, та незважаючи на прийняті міри, двірники закликають южненців бути обережнішими. За даними гідрометцентру, така ситуація на дорогах протримається до 10 лютого.